Число і цифра шість. Цифра шість, як бегемотик, має кругленький животик. Ну, а шийка, як дуга, вліво зігнута вона. Шість уважненько пишіть, м'яким знаком не назвіть, бо образиться іще і до літер утече. Кошеняток цілих шість, небагато кожен їсть. Дам їм каші з молоком, хай полижуть язичком, бо із ложки киця їсти не навчиться. Біля фіртки в загорожі равлик голову схилив. Подивись, як дуже схоже, цифру шість він зобразив. Шість грибів Людмила мала і на стіл їх викладала. Перший гриб – це дощовик, під дощем рости він звик. Підберезовик – це два, кругла в нього голова. Рижик третій, він рудий, їстівний та ще й смачний. А четвертий – боровик, він веселий жартівник. Сироїжка буде п'ята, тільки трішечки прим'ята. Шостий дуже підозрілий, хоч червоний, наче спілий, білі цяточки він має. Мухомора кожен знає. Він отруйний, небезпечний і до столу недоречний. Відгадайте, діти, загадку. Чорний та не крук, рогатий та не бик. Шість ніг без копит, летить, дзищить, там, де сяде, любі діти, починає землю рити. Так, це жук. Послухайте казку про число шість. Одного разу число шість пішло мандрувати. Першого дня побувало воно у понеділка, другого дня у вівторка, третього у середи, четвертого у четверга, п'ятого у п'ятниці, а шостого у суботи. Ніде не затрималась шістка більше однієї доби. А от у суботи пробула аж шість днів. Почувалися вони хороше, навчилися співати шість пісень про дружбу, розказувати шість віршів про природу, навчилися показувати шість фокусів. Коли поверталася шістка додому, то запросила суботу до себе на гостину, щоб намалювати шість малюнків про звірят. Давайте з вами розглянемо, як же пишеться цифра шість.
Цифра шість складається з великого лівого півовала та малого овалу. Ширина цифри внизу та вгорі однакова. Починаємо писати цифру шість нижче правого верхнього кута від правої сторони клітинки. Робимо заокруглення ліворуч, що переходить у лівий півовал, який внизу переходить в малий правий півовал, що з'єднується ліворуч з першим елементом вище середини клітинки. Давайте з вами розглянемо склад числа шість. шість – це один і п'ять. шість – це п'ять і один. шість – це два і чотири. шість – це чотири і два. шість – це три і три. Вірно. Молодці. Кінець.